Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени.
Цими вихідними творчі, креативні, талановиті та палкі викладачі Ладанської школи мистецтв і Центру культури, дозвілля та спорту завітали до Arsenal Art Space, що у Прилуках, з власною концертною програмою. Тож прилучани та гості міста мали змогу відвідати вечір камерної музики та поезії.
В Ладанській територіальній громаді є гарна традиція проводити творчі вечори камерної музики та поезії. І ми вирішили вийти за рамки Ладану і приїхати сьогодні в місто Прилуки. На Різдво всі люди хочуть мати романтичний, приємний і натхненний настрій. Тому саме концерт цей для них. Це вечір про кохання, це вечір про війну, це вечір музики і поезії. Я сподіваюся, що всі прилучани отримають максимальне задоволення від перегляду такого прекрасного вечора. І хочу наголосити на тому, що це традиційні вже вечори будуть. Ми запрошуємо і на інші вечори, які будуть проводитись, тому що сподіваємось, що це сподобається людям і віримо в те, що прекрасне повинно йти в люди.
Такі вечори ладанські митці вже організовували. Щоправда, раніше вони проводились лише в межах Ладанської О Т Г. Проте восьмого січня концертна програма вперше дебютувала у Прилуках.
Перед Новим роком прийшла Юлія Олександрівна, приїхала, каже, у нас є вечір музики, камерної та поезії, хочемо у вас. Кажу, легко. Ми організували восьмого січня, і я, до речі, задоволений результатом, тому що є якась така практика, що на, так, на місцевих в Прилуках чомусь не хочуть ходити. Не знаю чому. Але ми будемо розвінчувати цей міф і робити, робити, робити. І будемо так робити, що будуть черги стояти тут, в міському будинку культури, в центрі творчості дітей та юнацтва. Ми будемо робити якісь колаборації місцеві. Поки що робимо колаборацію з Ладанською школою мистецтв.
Самі ж артисти хоч і хвилювались, але були в захваті від того, що доведеться виступати перед новою публікою на новій сцені.
Така ідея виникла в Юлії Олександрівни. Ми їй дякуємо, тому що вона прийшла і сказала, ми хочемо так, так, а ми це по-своєму побачили, відчули це і зрозуміли якось одразу. Нам це сподобалося. І от на концерті буде Музика скрипки, фортепіано, ви почуєте поезію.
Всі ми дуже хвилюємося, тому що скільки раз ти не будеш виходити на сцену, кожен раз це сприймається нова аудиторія, нові емоції, кожен раз це сприймається по-новому. Але я дуже сподіваюся, що все пройде гарно, добре.
А глядачі з нетерпінням чекали на початок вистави, аби отримати шалену порцію задоволення від вечору.
Я приїхала з Полтави, не сама, з чоловіком. Ми приїхали сьогодні на концерт. А, знаєте, такий а, маленький жарт. В Полтаві не вистачає ходити часу на концерти. Приїжджаємо до брата сюди. Я очікую від концерту сьогодні насолодитися. Я бачу там хлопці з саксофонами. Я обожнюю саксофоністів. Я думаю, сьогодні буде дуже крутий вечір. І вам чого бажаю.
Відкривали концертну програму прилучани Нікіта Калініченко та Вадим Мозговий, саксофоністи, вихованці Олександра Ярмошенка. Далі ж на глядачів, справжніх поціновувачів культурного дозвілля, чекав неймовірний творчий вечір, присвячений ліричним і патріотичним пісням, музиці та поезії.
Постійно думаю про там і тут, про вибухи і підозрілу тишу. Чомусь я відчуваю лиш вину, що ось живу, а хтось життя залишив.
Глядачі відзначили особливу атмосферність перебування в Arsenal Art Space, артисти ж обіцяли приїхати ще.